Всіх вітаю, друзі! В нас є виступ народної депутатки України Анни Скороход, яка розкриває по-справжньому шокуючу проблему, яка стосується не тільки українського війська, але і всієї України. Бо на сьогоднішній день Збройні сили України – це невід'ємна і дуже велика частина українського народу. І та інформація, про яку вона говорить, вона насправді шокує. Давайте зараз її послухаємо, розберемось і зможемо зробити якісь свої власні висновки. А перед тим підпишіться на мій канал, поставте йому лайк, а свою думку зможете писати в коментарях під цим відео.
Но люди имеют свойство заканчиваться, поэтому мы видим и провалы на фронте, мы видим и проблемы с мобилизацией, мы видим и проблемы с СЗЧ. Мы должны также осознавать, что цифры по СЗЧ, да, вот, например, на сегодняшний день они подобрались к 400 тысячам. Это цифры общие, очень многие возвращаются. То есть, когда человек ушел в СЗЧ, но потом вернулся, он все равно попадает в эту общую массу, при том, что он уже вернулся. Как бы. Поэтому сказать, что у нас вот сейчас такое количество находится в СЗЧ, нет. Очень многие возвращаются. Более того, очень многие и ко мне обращались, просили помочь вернуться. Вот. Но очень многие никогда не вернутся, потому что это принципиально. Они сказали, нельзя людям, понимаете, которые пошли добровольно, которые 3 года отвоевали, отпахали, не видели ни родных, ни близких. Нельзя с ними относиться как с животными, поймите. Они должны тоже иметь право на то, чтобы вернуться домой к своим детям, женам и вообще, вообще вернуться в обычное русло жизни. А отношение к ним «вернетесь только после победы», оно же только усугубляет ситуацию. Поэтому это тоже одна из основных.
Вот. І на ці заяви дуже часто наші політики, в тому числі так, якщо не помиляюсь, то Скороход також є представницею «Слуг народу». Так? І дуже часто, коли щось подібне говорять там про СЗЧ, про те, що мають бути терміни служби, про те, що ТЦКшники не мають права відловлювати просто людей по вулиці, багато хто говорить, а як по-іншому? А от що ви пропонуєте? А як же ж бути? А як нам війну там виграти і так далі? Давайте по-чесному, якщо в нас зараз є люди при владі, які не знають, як цього вирішити, які можуть вирішувати ті задачі, які стоять перед Україною виключно через порушення Конституції і законодавства, прав людини, обмеження волі і так далі, тільки через такі методи, то, можливо, цій владі пора йти відпочивати, так, і надати можливість якимось іншим політикам, так, я не знаю, в якому форматі це може бути, але надати можливість комусь іншому приймати такі рішення, а не триматись за владу, як це в нас є зараз. От, бо якщо справді така управлінська криза в Україні, що ніхто не знає, як можна в цивілізований спосіб вирішувати ті чи інші проблеми, то, напевне, я не знаю, чи ця влада має право керувати країною, в якій сьогодні, на сьогоднішній день йде війна. Можливо, я щось не розумію, але можете написати в коментарі. Ну і так само 400 тисяч СЗЧ. Зрозуміло, багато хто вертається, багато хто не вертається, але 400 тисяч військовослужбовців прийняли рішення в той чи інший момент, я так розумію, що це від початку повномасштабного вторгнення, але це 400 тисяч. При тому, що там в загальному говорять так, що там до мільйона військовослужбовців по всій Україні, з яких на фронті знаходяться в середньому там 300 тисяч, 300-400 тисяч. Так? От. І 400 тисяч в СЗЧ, хтось пішов, хтось вернувся, хтось не вернувся. Отака от історія. По-перше, як цих всіх людей там мають садити у в'язниці, як там розказували? Зрозуміло, що це неможливо просто, бо немає стільки в'язниць навіть. А по-друге, чи мають право ті, хто не був на фронті, ті, хто не був на нулі, ті самі поліцейські, прокурори і так далі, потім приймати рішення проти тих, хто був 3 роки на фронті, і садити їх у в'язницю за те, що вони не захотіли там бути четвертий рік. От чи мають вони на таке право? Я вважаю, що ні. У вас може бути інша думка, пишіть в коментарі. А ми переходимо до наступного нашого гостя.